Доброго ранку, Україна. Ну, як і обіцяли, просто зараз будемо говорити про довголіття. Як йти проти системи, ламати стереотипи і змінювати генетичний фонд. На що тільки не спроможне людство, аби якомога далі відтермінувати своє старіння.
Отак. Це точно. Ну от покращити фізичне і ментальне здоров'я за допомогою змін в організмі, використовуючи сучасні технології. Мова йде про біохакінг, який все частіше використовує людство. А що то таке і чому Володі сімдесят років, а мені тринадцять?
одинадцять.
<laughs> Давайте дивитись разом.
Зміцнити організм, мати найвищу продуктивність та уповільнити старіння. Біохакери кажуть, це все можливо, якщо поєднати науку та технологію. І мова не про вживлення чипів. Щоб проводити постійний чекап організму, біохакери використовують мобільні пристрої, застосунки чи біомаркери. Так вони збирають інформацію про режим сну, фізичну активність, дієту та інші показники здоров'я. Як не дивно, дієта та оптимізація сну теж є елементом біохакінгу. Наприклад, спортсмени додають до їжі харчові добавки, щоб підвищити продуктивність та ріст м'язів. А науковці давно довели, що повноцінний сон сприяє підвищенню продуктивності. Елементами біохакінгу є кардіостимулятори, розумні монітори інсуліну та сучасні протези, або ж, наприклад, пігулки, обладнані бездротовою технологією, що допомагають контролювати реакцію організму на різні ліки та процедури. Біохакінг швидко набирає популярності. Зокрема, Ілон Маск експериментує з харчуванням та сном. Джек Дорсі вечорами приймає крижані ванни, а Дейв Еспрі заявляє, що доживе до ста вісімдесяти років, бо експериментує над собою. Він щодня світив собі в ніс світлодіодною лампою, яка, за його словами, захищає мозок і повідомляє клітинам, що їм ще не час вмирати. Проте подібні експерименти за правилами біохакінгу мають проводитися виключно під наглядом фахівців. Інакше людина може собі значно нашкодити.
Ого.
Краще менше, але краще, як на мене. Але чи дійсно біохакінг може покращити і навіть змінити функціонування людського тіла, ми будемо говорити далі, тому що в нашій студії член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук і професор Борис Маньковський. Пане Борисе, доброго ранку, ми вас вітаємо.
Доброго ранку, приємно бути з вами.
А, навзаєм.
Так, навзаєм.
Ну що, розповідайте, тому що, знаєте, технології не стоять на місці, це зрозуміло, все змінюється. Але чи дійсно можна обманути природу, так би мовити, і змусити функціонувати свій організм по-інакшому?
Ну, на жаль, моя відповідь буде дуже коротка і, на жаль, вона буде песимістична. Ні, обманути природу неможливо. Але дійсно технології нам допомагають. Технології нам допомагають краще лікувати, краще обстежувати людей, краще лікувати людей, діагностувати захворювання на більш, більш ранішніх стадіях. Але, знову ж таки, повторюсь, природу ми обманути не можемо.
Так.
Так, ми вже тричі згадували про біохакінг. Е, Що це таке, якщо можна простими словами?
Простими словами, це намагання, скажімо так, саме намагання Намагання впровадити якісь новітні технології, якісь новітні підходи для продовження життя. Це дуже добре, але, ну, я, як на мій погляд, це дуже невелика різниця, ж, наприклад, зі здоровим образом
Угу.
А, тобто, якщо ти
життя, способом життя.
Угу.
Так.
ведеш не дуже здоровий спосіб життя і намагаєшся біохакнутись, то...
Я,
Світити лампою вніс?
Я, я вважаю так, але не, але не зовсім.
Та це взагалі дуже дивна, дуже дивна стратегія.
Але не зовсім, тому що біохакінг – це застосування домішок, застосування вітамінів в дуже великих дозах, застосування яких методів контролю, наприклад, от як ви показували тільки що в вашому, вашій програмі.
Ага.
Тобто це все виходить за здоровий спосіб життя і, як на мій погляд, я в цьому навіть цьому впевнений, виходить взагалі за межі науки, межі якоїсь, якоїсь доказовості.
А здорового глузду за межі.
Ага, тобто це не, не зовсім... Добре, якщо е, все-таки вирішили ось наші глядачі е, займатися біохакінгом, обманути е, природу, яка чи наздогнати цей час, е, здоровий спосіб життя плюс щось. Якщо плюс щось, то з чого почати?
А плюс щось, ну, якщо, я думаю, мабуть, цього плюса і не має бути. Тому що здоровий спосіб життя це, це достатньо для профілактики, для профілактики дуже багатьох захворювань.
А. Угу.
Ага.
Ну, і якщо все ж таки казати про якийсь плюс, це обстеження, обстеження, регулярне обстеження, це, це візити до свого лікаря, якщо, ну, відповідно, відповідному віці, звісно, молода людина, мабуть, не має це робити.
Так, так.
Це обстеження в плані виявлення розповсюджених захворювань. Тобто в цьому плані, вибачаюсь, мабуть, я дуже консервативний, але це дійсно ми маємо бути на позиціях все ж таки науковості. І хочу сказати декілька слів, що біохакінг, так, це дуже новий термін, це дуже популярний термін, але я не думаю, що він такий вже новий в історичному плані. Якщо ми згадаємо такі «Собаче серце» Булгакова, наприклад, то що робив професор Преображенський?
Так.
Він робив те, що зараз би назвали біохакінгом. Тобто він, він підсаджував статеві залози тварин людям, для метою, якою метою? З метою омолодження. Ну так, це книга, але це був історичний факт. Був такий, ну, з російського походження, але французький вчений Воронов, хірург, він також робив е, пересадки статевих залоз е, мавп е, і інших тварин людям з метою продовження життя, покращення самопочуття тощо.
Ого.
І це, це було десь на початку двадцятого сторіччя, двадцятих.
І що, допомагало?
Перше, він, він був дуже популярним, він дуже став багатою людиною, він неймовірно багатий, неймовірно популярний. Але це, скажімо так, його популярність була десять, двадцять, тридцять років, звісно, це не допомагало. Але,
Ага.
А.
але в медицині і в науці є так званий ефект плацебо. Тобто, якщо ми щось приймаємо і ми віримо в це,
Ну, так.
Угу, сто відсотків.
або не приймаємо якийсь метод лікування, або, то це, це працює.
Угу.
І він, цей ефект плацебо працював певний проміжок часу, а потім він, його популярність минула, і його багатство минуло, все, все
І молодість його
І
минуло.
минула, і все разом
молодість самого.
Але, але це було.
минуло.
А що взагалі, які інструменти використовують в біохакінгу? Я просто...
Ви казали, порошки є, е, можуть пігулки бути.
Порошки, так?
Пігулки, дуже, так, дуже багато, великі дози вітамінів, дуже великі дози яких, якихось е, харчових домішок, якісь обстеження, тобто постійний моніторинг стану організму, пульсу, тиску, вмісту е, кисню в крові, в
Світодіоди в ніс. Ага.
Холестерин, так.
крові, тобто дихання, тобто постійне моніторування ще те також є занадто, тому що ну, для здорової людини постійно слідкувати, скільки він дихає, він або вона дихає, або який пульс, це, це дійсно
Мгм. Мгм, мгм.
Може бути зворотній ефект, може так почати слідкувати, що аж захворієш.
не потрібно.
Мгм.
Ну так, це також, також, також є в медицині такий синдром, коли людина постійно думає, що він або вона чимось хвора, і це також це прояв, ну, навіть психіатричного захворювання іноді.
Є і такі. Угу.
Жером Кей Джером колись писав.
Пане Борисе, а ви ще згадали про вітаміни, що це надмірна кількість вітамінів є не дуже здоровою. А яка кількість вітамінів вважається не надмірною? І загалом, чи в сучасному світі, от в наших умовах, е, коли ми нервуємо, мало спимо, коли постійний стрес, нам потрібні вітаміни? В якій кількості?
То вона для мене питає, бо
Ну, нам,
Хто це визначає?
то, то мій, мій режим такий, вона тільки що описала, тому
нам, нам,
Ну, не один ти, не прибідняйся.
Звичайний ранок.
так, але ви не виглядаєте, що вам, що вам потрібна якась, якась,
я перепрошую, але мені
Він
якась корекція.
шістнадцять.
зараз на вітамінах, не переживайте.
Добре. Так, звісно, вітаміни потрібні, особливо в певні проміжки часу, наприклад, восени або навесні, коли, коли дійсно вітамінів мало в,
Мгм.
Мгм.
в зовнішньому середовищі. Але для цього це дуже просто. Якщо ми подивимося на, на вітаміни, на всі вітаміни, там є певна, певна кількість, яка нам потрібна.
Мгм.
Вітаміна С, вітаміна, ну, всіх вітамінів. Так, ми отримуємо вітаміни з їжею, але відповідна кількість це розрахована і більше, ніж це потрібно, ми не маємо приймати. І хочу сказати, ми можемо приймати, але вона не буде працювати, тому що ці
Ага.
Мгм.
вітаміни, надмірна кількість навіть не буде всмоктуватися.
Мгм.
Тобто краще спочатку якісь аналізи здати, щоб зрозуміти, чого не вистачає.
Ну, навіть, навіть, я думаю, аналізи, якщо, якщо, скажімо, є підозра на дефіцит вітамінів, ну, але не всі вітаміни ми можемо визначити.
Мгм.
Ми можемо визначити вітамін Д, ми можемо визначити вітамін Б дванадцять, наприклад,
Мгм.
Угу, угу.
інші, але не всі, але ми можемо подивитися, яка потреба. І ця потреба написана на всіх, наприклад, препаратах, які містять вітаміни.
Угу.
Мгм.
До речі, про біохакінг. Е, Я не знаю, наскільки це стереотип чи ні, але я знаю, що коли... Ну, це розказують легенди, що якщо ти будеш здавати кров регулярно, то нібито ти омолоджуєш свій організм, здаючи кров. Це фе- фейк чи правда?
Ну, звісно, фейк. І, і це, на мій погляд, не тільки фейк, це ми повертаємося в середньовіччя. Тому що, ну, як лікували, нам не лікували, тому що, звісно, не
Пускали чорну
Пускали
лікування.
кров.
А, спускання
кров.
Я, що робили?
крові.
Точно.
Це були, це були цирюльники, і вони робили, що вони брали кров.
Мгм.
І це було, вважалось лікування всіх захворювань. Я вважаю, що, ну, не, немає сенсу повертатися п'ятсот шістсот років тому.
Але тут, мабуть, мова про те, що якщо, наприклад, ти як донор здаєш кров, ти просто на, за дуже короткий проміжок часу мож-, можеш діагностувати, наприклад, наявність якихось хвороб, тому що буде гемоглобін низький або ще щось, ще щось. Тому донорство – це дуже корисна справа, не тільки для вас,
Ні.
Ну так.
звичайно, то-, тобто не тільки для всіх, але й для вас так само.
Ну, донорство – це справа соціальна дуже корисна, тому
Так, так.
Так, так.
що ми рятуємо чиєсь життя, безумовно.
Мгм.
Але для організму я не думаю, що це дуже, дуже корисно. Я б необхідно.
Слухайте, але ж є оцей мільярдер е, Брайан Джонсон, йому сорок шість років, і він регулярно перекачує собі кров свого вісімнадцятирічного сина. Якщо у нас є фото... От це йому сорок шість років.
Так.
Це я... Він обманув систему, виходить?
Він обманув сина.
Я думаю, Я думаю,
<laughs>
А! О, господі! Термінатор!
Цікаво, що син думає про це. Дуже мені цікаво.
Фу, а це, е, а це ж, це правда в них так
Так.
Це правда, це правда.
вживлено?
Я теж думав, що це якийсь прикол. Та ні, ну це вони придумали, це, <laughs> це не справжнє відео, але він і справді перекачує собі кров вісімнадцятирічного сина. Це допомагає?
ну, знову, <clears throat> знову ж таки, повертаючись до, до прикладу, який я казав, у, у Воронова також були мільйонери, дуже багаті люди, які робили собі трансплантацію статевих залоз. Тобто це те, що, знову, ні, ніякої, ніякої наукового підґрунтя це немає.
Угу.
І їм повезло, що вони мають однакові або сумісні групи крові, тому що зовсім не обов'язково, що батько і син можуть,
А, однаково.
Угу.
Ну так, звичайно.
можуть, можуть обмінювати крові, тому що це може привести до, до, навіть до смерті людей, якщо
Летально.
Угу.
переліти несумісну кров.
Ага.
Тобто ніякого омоложення при цьому не буде. А він ще молода людина, сорок шість років чи скільки, ну.
Да, сорок шість років.
Ну, а чим е, суттєво, наприклад, відрізняється оцей біохакінг від е, здорового способу життя?
Мабуть, ну, не, це, знову ж таки, залежить від, від погляду. На мій погляд, суттєво не відрізняється, але біохакінг – це розширення здорового способу життя, але розширення, мабуть, за ті межі, на які, ну, на мій погляд, це не потрібно розширювати.
Е, Тут головне, мабуть, не вийти за межі здорового глузду, коли ти в намаганнях зберегти молодість і життя.
Да?
Абсолютно.
Давайте тоді підсумуємо, все-таки біохакінг – це майбутнє чи це омана нинішня?
А, я би сказав, це омана і це не майбутнє, а це повторення минулого, як я намагався навести
Мгм, мгм,
Угу.
приклади.
мгм. Ой, слухайте, у нас ще є трошечки часу, а не можу не спитати. Зараз дуже активно в салонах красоти пропонують пілети, які вживляються в цікаве місце, в сідниці. <laughs> Якщо в сідниці вживляють такі вітамінки, називаються
Що, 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 пілети?
Не пробував ще?
пелети, та, правильно?
Ні.
Мгм.
І вони протягом якогось періоду щось там тобі вприскують в організм. І ти залишаєшся, і там навіть є таке меню.
Гормончики.
Енергія, сон, значить, не депресія, ну, тобто там прям меню із палет.
Коли гроші буквально в одне місце. Так.
Та що це таке?
Е.
Чи це працює?
Ну, пілети, пілети – це дійсно намагання або е, спроба, е, спроба е, ввести вітаміни. Ну, вітаміни – це непогано,
Мгм.
Угу.
але при цьому вводяться і гормони. І гормони в надмірних кількостях, вони так, коли у людей є дефіцит гормонів,
Гормони там є.
Так.
ми їх, звісно, вводимо зовні. Але коли немає дефіциту, тобто це призводить до надлишку гормонів.
Це небезпечно.
А надлишок гормонів і надлишок лікарських засобів, як взагалі надлишок, він нічого корисного не, не, не має.
Слухайте, я, звичайно, не лікар, я, звичайно, не лікар, але в мене тоді, ну, просто виходячи з того, що я сьогодні почув, в мене є до вас одна порада.
Тому це ті ризик.
Просто ви підходите до дівчаток, які оце витискають фреші з різних фруктів, в них також там написано бадьорість, молодість, здоров'я, різні комбінації різних фруктів, омоложення, сьорбнули двісті-триста грам нормального фрешика і пішли далі.
Омолодження.
Оці от щось якісь гормони під шкіру.
Да.
Я ко-
У мене теж, у мене теж є невеличке звернення. Якщо ви син мультимільйонера і тато просить перекачати кров, зверніться до соціальних служб. Це проблема.
Слухайте, ну можемо говорити і говорити, тим не менше, дякуємо вам, пане Борисе, е, за те,
Дякуємо дуже, було
Дякую.
Дякую,
що
дуже цікаво.
дякую.
сьогодні нам привідкрили завісу і заспокоїли. Просто живіть здоровим способом життя, не стресуйте і не треба нічого нікуди вставляти. Отже, в нашій студії сьогодні був член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Борис Маньковський. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.